Львів того вечора дихав осіннім холодом. Вузькі вулички площі Ринок тонули у світлі ліхтарів, від кав'ярень тягнувся запах кориці і обсмажених зерен.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Олена йшла повільно, вдивляючись у туристичний натовп. Вона мала повернутись додому ще вдень, але щось змусило її залишитися в центрі. І саме тоді вона побачила їх. Двоє чоловіків і жінка, одягнені занадто акуратно для мандрівників. Вони не фотографували фасади, як усі, не купували сувеніри. Їхні камери були спрямовані на технічні будівлі, електропідстанцію біля старої бібліотеки, вентиляційні шахти, навіть антенну на даху. Олену пронизало відчуття небезпеки. І тут блиснула деталь, що зупинила її дихання: у руках жінки була чорна флешка зі срібною насічкою. Така сама, як у діда. Точнісінько така, яку він передав їй у дитинстві в селі Бобриця. Її серце шалено закалатало. Дід тоді казав: колись ти зрозумієш, навіщо цей код. Але нікому не показуй, навіть рідним. Вона тримала ту флешку роками, вважаючи це дивною примхою старого. І ось тепер бачить ідентичну річ у чужих руках. Щоб не видати себе, Олена різко змінила ходу, озирнулася і, наче невпевнена туристка, зробила вигляд, що заблукала. Вона навіть зупинила випадкову пару, питаючи, як пройти до оперного театру. Голос тремтів, але це лише посилювало образ розгубленої дівчини. Туристи кинули на неї короткі погляди, насторожені, важкі, мов би вони оцінювали кожен її рух. Коли пара пішла, Олена зробила крок за кроком у темніший провулок, таємно спостерігаючи. Їй треба було переконатися, що вона не збожеволіла. Туристи дійсно рухались не хаотично, їхній шлях прокладався чітко: площа Ринок, далі Домініканський собор, потім стара бібліотека на вулиці Драгоманова. Це був маршрут, який нагадував їй дитячі малюнки діда, де він креслив дивні схеми, поєднуючи точки у візерунки. У голові виринув спогад: маленька вона сидить у хаті в Бобриці, дід малює на старому аркуші крейдою кола та стрілки. «Це код міста, Оленко», – шепотів він. «Львів зберігає більше таємниць, ніж здається. І колись вони знадобляться тобі». Вона тоді сміялася, думаючи, що це казки. А зараз відчувала, що ті слова оживають.
Несподівано один із чоловіків озирнувся. Його погляд ковзнув по темному провулку, де стояла Олена. Вона притислась до стіни, роблячи вигляд, що шукає телефон у сумці. Її пальці тремтіли так сильно, що вона ледь не впустила мобільний. Чоловік затримався на кілька секунд, але потім повернувся і пішов далі. Олена видихнула. Її переслідувало відчуття, що вона опинилася в грі, правила якої ще не розуміла. Але залишити це просто так неможливо. Флешка діда не могла бути випадковим збігом. Вона рушила слідом, тримаючись на відстані. Кожен поворот, кожна вулиця відкривали нові деталі. Біля Домініканського собору туристи зупинились, жінка витягла карту, не туристичну, а технічний план будівлі. Олена відчула холод у грудях. Це було небезпечно, занадто серйозно для випадкових приїжджих. Вона сховалась за колоною і уперше подумала, а що, коли вони знають про неї більше, ніж здається? Може, їхній інтерес не просто архіви. Може, вони шукають її. Звуки дзвонів пробили ніч. Туристи рушили далі, залишивши на сходах собору обгортку від кави з київської кав'ярні. Дрібниця, але для Олени це було підтвердження, їхні нитки ведуть не тільки зі Львова. Вона торкнулась своєї флешки в кишені і відчула, як серце знову закалатало. У цій грі вона вже не могла бути пасивним спостерігачем. Кінцівка епізоду: Олена вирішує йти за ними до кінця, навіть якщо це втягне її у небезпеку. Вона ще не знала, що за кілька годин опиниться в самісінькому серці таємниці, яку дід залишив для неї, у самому коді міста. Нічний Львів поступово стихав. Трамваї ще дзвеніли на площі, та вулички біля Домініканського собору вже тонули у тіні. Олена стояла на відстані, спостерігаючи, як підозрілі туристи зайшли в бічний вхід старого храму. Служб тут давно не було, двері мали бути замкнені. Але чоловік дістав ключ, очевидно, хтось допоміг їм із середини. Олена вагалась. Її розум кричав: тікай додому, забудь, але серце і спогад про діда тягнули вперед. Вона зробила кілька кроків і, переконавшись, що за нею не стежать, пробралася слідом. Усередині панувала напівтемрява, пахло сирістю й каменем. Туристи розклали ліхтарики, підсвічуючи стіни крипти. Їхня увага зупинилася на старій плиті, вмурованій у підлогу. Жінка дістала роздруківку зі схемами, це був технічний план, на якому червоним виділялися кілька точок. І саме на тому місці, де зараз стояли вони.
Олена завмерла, вдивляючись. На плиті був вирізьблений символ – хрест, переплетений із колом. Вона пам'ятала його. Дід малював такий знак на старому аркуші й казав: коли побачиш його на камені, знай, це двері. Але ключі завжди розкидані. Вона навіть не помітила, як позаду з'явився хтось інший. «Ти теж це бачиш?» – прошепотів голос. Олена різко озирнулася. Хлопець із рюкзаком, років 22, у руках купа книжок. Він усміхнувся винувато. «Не бійся. Я Андрій. Студент-історик із Тернополя. Пишу роботу про символіку у львівських храмах. А ти?» Олена на мить задумалася, чи варто брехати. «Туристка», – відповіла коротко. Просто цікаво було. Андрій кивнув, але його очі зупинилися на плиті. «Це частина легенди про код міста», – сказав він тихо. «Багато хто думає, що це вигадки. Але я бачив записи, у Кам'янці-Подільському зберігається продовження. Нібито фрагмент якогось шифру». Ці слова пройшли крізь Олену, як струм. Кам'янець-Подільський. Це вже не збіг. Дід завжди розповідав їй про міста пам'яті, де залишені частини головної таємниці. Туристи тим часом почали вимірювати плиту спеціальними приладами. Один із чоловіків щось прошепотів іншому, і вони рушили до виходу. Олена сховалася за колоною. Серце билося так гучно, що здавалося, його почують. Вона вже хотіла вийти, але раптом один із туристів затримався і озирнувся. Його очі ковзнули залом і на мить зупинилися на місці, де стояла вона. Олена вдавала, що дивиться на стелю, ніби зачарована фресками. Чоловік нічого не сказав, але його погляд був надто уважним. Коли двері зачинилися за туристами, Андрій нахилився до неї. «Вони не схожі на істориків, правда?» – запитав він. Олена лише стисла губи. Їй не можна було відкривати все незнайомцю, але в глибині душі вона відчула, що цей хлопець може стати союзником. Він знав легенди, він бачив документи. На вулиці вже світаніло. Туристи розчинилися в міському шумі, залишивши Олену з новим тягарем. Тепер вона знала, шлях веде далі. І якщо дід справді залишив код міста, то Кам'янець-Подільський буде наступною зупинкою. Міні-поворот у фіналі. Повертаючись додому, Олена помітила у відображенні вітрини, що за нею йде один із туристів. Він тримав телефон, роблячи вигляд, що фотографує будівлі. Але камера була спрямована саме на неї.
Дорога до Кам'янця-Подільського здалася нескінченною. Старий автобус тряс на кожній ямі, і Олена, сидячи біля вікна, відчувала, як час розтягується. Андрій, студент-історик, що несподівано став її супутником, намагався підтримати розмову, розповідаючи легенди про стару фортецю. Але в її думках крутилася лише флешка діда і таємничі туристи. Кам'янець завжди був вузлом, казав Андрій. Тут перетиналися шляхи, кордони, епохи. Якщо твій дід справді щось залишив, то саме тут, у камені. Олена мовчала, але його слова звучали дивно знайомо. Дід часто повторював: справжні ключі не в металі, а в камені і пам'яті. Фортеця зустріла їх похмурим видом. Масивні стіни, старі вежі, глибокий рів – все нагадувало про часи облоги. Туристів було небагато, адже день видався похмурим. Вони з Андрієм вирушили до старого монастиря, який давно закрили для відвідувачів. Андрій знав місце, де можна пробратися всередину, крізь напівзруйнований хід. Усередині панувала темрява, пахло вологою і пилом. На стінах ще збереглися фрески, потріскані, але впізнавані. Олена одразу помітила вирізьблений знак, той самий хрест у колі, який бачила у Львові. Її серце стиснулося, дід не вигадував. Андрій витягнув маленький ліхтарик, посвітлив на камінь. У центрі символу була крихітна виямка. Олена дістала свою флешку і обережно доторкнула її до заглибини. Метал відгукнувся тихим клацанням. І з тріском відійшла кам'яна плита, відкриваючи нішу. Всередині лежав старий конверт і металева пластина з вигравіруваними рядками цифр. Вона розірвала конверт. Усередині аркуш із написом: «Третій ключ там, де пам'ять залізна, а серце розбите. Шукай у Харкові». У голові Олени все перевернулося. Харків – місто, де вона ніколи не була, але знала з історій батька. Там він навчався, там трапилася аварія, після якої він уже не був тим самим. Дід навмисно пов'язав шифр із родинною пам'яттю. «Це воно», – прошепотів Андрій. Фрагмент коду. Якщо зібрати всі частини, відкриється щось велике. Олена тремтячими руками тримала пластину. Їй хотілося кричати від радості і страху водночас. Це був доказ, історія діда жива.
Але раптом пролунали кроки. Двері монастиря рипнули. Вони з Андрієм поспішно сховали нішу, заховавши пластину в рюкзак. У зал увійшли ті самі туристи. Їхні ліхтарі різали темряву. «Ти знову тут, дівчино», – голос жінки прозвучав холодно. Чудова наполегливість. Олена відчула, як серце вдарило в груди. Вона змусила себе посміхнутися. Я пишу дипломну про криптографію в архітектурі. Кам'янець і Львів – ідеальні місця для дослідження. Ви ж теж історики, правда? Жінка довго дивилася на неї, мов би зважуючи. Нарешті усміхнулася. Звісно. Ми теж любимо історію. Її слова прозвучали надто м'яко, щоб бути щирими. Але туристи більше не чіпали їх. Вони лише оглянули стіни, щось занотували і пішли. Коли кроки стихли, Олена видихнула. Здавалося, небезпека минула. Вона навіть відчула коротке полегшення, туристи нічого не знають про нішу, про пластину, про послання. Але в дверях, перш ніж вийти, один із чоловіків затримався і кинув фразу, яка обпекла її: «До зустрічі в Харкові». Помилкова розв'язка, Олені здається, що вона виграла раунд, але насправді туристи точно знають її маршрут. Вона втягнута в гру набагато глибше, ніж думала. Поїзд повільно зупинився на Харківському вокзалі. Гул гучномовців, запах кави і втомлених людей зливався в єдину какофонію. Олена стискала рюкзак із пластиною з Кам'янця, відчуваючи, що кожна хвилина наближає її до небезпеки. Андрій ішов поруч, та його легковажна усмішка не могла приховати тривоги в очах. Вони прямували до старої бібліотеки, де, за словами діда, мав бути третій ключ. Харків зустрів їх похмурими вулицями, залізними конструкціями і тінями минулого. Олені здалося, що саме тут слова з листа ожили, пам'ять залізна, а серце розбите. У читальному залі бібліотеки пахло пилом і старими книгами. Лампи тьмяно світили, заливаючи ряди стелажів жовтуватим світлом. Вони з Андрієм знайшли потрібний відділ архівів, документи радянських часів. І саме там, у товстому томі, Олена виявила ще одну металеву пластину з цифрами. Серце стислося від хвилювання. Третій фрагмент був у неї в руках. Але в цей момент зал наповнився чужими кроками. Туристи. Вони стояли в проході, мовчки, з холодними усмішками. Один із них повільно підійшов ближче. «Ти добре граєш роль, Олено. Але вистава закінчилась», – сказав він.
Вона завмерла. Її ім'я. Вони знали її ім'я від самого початку. Хто ви? Голос прозвучав тихо, але тремтів від напруги. Ті, кому твій дід заборгував. Він почав гру, а ти маєш її завершити, відповіла жінка. Андрій став перед Оленою, але чоловік лише засміявся. Діти з Тернополя нам не завадять. Туристи розділилися, двоє перекрили вихід, третій рушив до неї. Олена стискала пластину, шукаючи хоч якийсь вихід. У голові лунали слова діда: не завжди сила в руках. Іноді сила в часі. Вона різко кинула пластину на підлогу. Глухий дзвін відволік усіх на секунду, і цього вистачило. Вона схопила Андрія за руку і побігла вузькими коридорами бібліотеки. Туристи кинулися слідом. Вузькі проходи, старі двері, запах вогкості. Вони вибігли до чорного виходу, але там їх чекала пастка, ще один чоловік у чорному пальті. Він тримав телефон і комусь шепотів: «Вона в нас». Олена відчула, як земля йде з-під ніг. Її оточили. Вона стиснула Андрієву руку, намагаючись виграти хоч мить. «Що вам потрібно?» – крикнула вона. «Архів», – відповів чоловік. «Він змінить усе, але ти його відчиниш. У тебе є ключі». Вона раптом усвідомила, вони не мають повного коду. Вони потребують її, її пам'яті, її знань. Вона стала центром гри, навіть не підозрюючи про це. У ту ж мить десь у залі спрацювала сигналізація, хтось випадково відкрив заборонені двері. Сирена оглушила тишу, лампи почали блимати. У хаосі Олені вдалося вирватися і разом із Андрієм вискочити на вулицю. Вони бігли нічними вулицями Харкова, не озираючись. Туристи відстали, але напруга не зникла. Олена відчувала, це лише тимчасова перемога. Вони зупинилися біля закинутого будинку. Олена обережно витягнула пластину з кишені. Вона не розбилася, хоч падала з висоти. Цифри на ній світилися у відблисках місяця. Третій ключ був цілий. Але тепер стало зрозуміло, шлях веде назад, до Львова. Усі фрагменти сходилися там, під Домініканським собором. Фінал епізоду. Олена дивилася на холодні вогні Харкова і розуміла, справжня пастка чекає попереду. Туристи були лише виконавцями. За ними стояли інші. І у Львові їй доведеться дізнатися правду.
Львів зустрів їх дощем. Холодні краплі стікали бруківкою, вулиці блищали від світла ліхтарів. Олена стояла біля Домініканського собору і відчувала, як серце калатає. В руках вона тримала три металеві пластини. Разом із флешкою діда вони утворювали код, який мав відкрити головну таємницю. Андрій ішов поруч, мовчазний і втомлений. Він уже не ставив запитань. Йому було достатньо того, що він став свідком чогось більшого за легенду. Вони обоє знали, фінал близько. Сходи собору були слизькі. Вони пробралися до підземелля, де Олена вже була тієї ночі. Кам'яні стіни, запах сирості, глухий туман світла від ліхтарика. Вона дістала флешку і вставила її в невеликий отвір у плиті з вирізьбленим символом. Плита загуркотіла і відійшла вбік, відкриваючи вузький прохід. Усередині була зала. На стіні старий комп'ютерний термінал, схожий на ті, що стояли ще у 90-х. Він світився тьмяним зеленим світлом. Олена приклала пластини до панелі. Цифри збіглися, екран ожив. І раптом на моніторі з'явився текст. Олено, якщо ти читаєш це, значить, код у твоїх руках. Я залишив архів, який знищить тих, хто роками висмоктував країну. Але пам'ятай, правда може врятувати, а може зруйнувати. Вибір за тобою. Це був голос її діда, закодований у рядках. У горлі Олени защеміло. Вона відкрила каталог. Файли з позначками Київ, Дніпро, Харків заповнювали екран. Документи, фото, відео, доказ за доказом корупційних схем, зрад, змов, що тяглися ще з радянських часів. Це був справжній скарб правди, який міг перевернути країну. Але в ту ж мить двері за їхніми спинами грюкнули. Туристи. Вони стояли в проході, мокрі від дощу, очі блищали холодним вогнем. Молодець, дівчино, жінка посміхнулася. Ти зробила те, чого ми не змогли. Тепер віддай код. Андрій став між ними, але чоловіки одразу схопили його. Олена залишилася одна перед вибором. Вона дивилася на архів і чула крик серця: це твоя земля, твоя правда. Ви хочете використати це для шантажу, сказала вона. Але я не дам. Ти не маєш вибору, відповів один із них.
У ту мить Олена натиснула клавішу. Екран засвітився червоним, архів почав копіюватися у хмару. Туристи кинулися вперед, але було пізно. Дідівський код передбачав такий розвиток. Система автоматично розсилає дані на кілька серверів у різних містах. Львів, Київ, Дніпро, Харків, тепер правда жила всюди. Жінка закричала, намагаючись вирвати клавіатуру. Чоловіки відпустили Андрія, але вже нічого не могли зробити. Архів ожив самостійно, розкриваючи таємниці. І тоді на екрані з'явився останній рядок. Олено, якщо вони прийшли за тобою, пам'ятай, не руйнуй, а зберігай. Країна має право на правду, але дозволь їй жити з нею. Вона завмерла. Це був фінальний вибір – відкрити всі документи світові чи залишити частину закодованою. Вона вибрала друге. Частина архіву пішла у відкритий доступ, але найнебезпечніші файли вона зашифрувала знову, створивши новий код міста. Туристи зникли так само раптово, як з'явилися. Хтось їх попередив. Чи вони просто зрозуміли, що програли? Олена не знала. Лише тиша підземелля і важке дихання Андрія заповнили простір. Вона прибрала флешку і пластини. Львів мовчав. Камінь собору зберігав таємницю, але тепер частина правди жила у вільному світі. Олена вийшла на вулицю. Дощ усе ще падав, але їй здавалося, що це очищення. Вона глянула на місто і прошепотіла: «Дідусю, я зробила свій вибір». Фінальний удар. Вдалині на розі вулиці стояв чоловік у темному плащі. Не турист, не випадковий перехожий. Він говорив по телефону і стежив за нею. Олена зрозуміла, це ще не кінець. Код міста лише відкрив нову гру.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.